Вітання, друзі! Дивіться, в цьому відео я вам покажу, якщо вам це потрібно буде, як вимкнути свою клавіатуру. Е, ну, може комусь потрібно. Ви працюєте, наприклад, щось там робите, і щоб на, на, на вашому ноутбуці або стаціонарному П К клавіатурою, ну, може дитина якась вам не наклацала щось в ваших документах, ви можете зробити цю функцію і заблокувати кнопки вашої клавіатури. Якщо треба, подивіться відео і зробіть ці дії. Дивіться, це в налаштуваннях, переходимо в спеціальні можливості, далі йдемо вниз, натискаємо клавіатура. Дивіться, друзі, ось ця фільтрація натискань клавіш, її треба увімкнути. Але тут ще, друзі, така стрілочка, бачите, ось так має у вас бути налаштовано. Тут, друзі, собі як хочете зробити, дивіться, тут можна е, увімкнути, це буде натискання клавіш, буде сигнал подаватись такий невеличкий, можете спробувати собі. А ось цю дію треба, друзі, увімкнути. Ось ви увімкнули її, далі йдемо на крок назад і вже можете увімкнути ось тут все. Зараз ми побачимо. Ось я натискаю зараз клавішу і нічого не робиться. Так само і тут пошуку натискаю. Все, клавіатура заблокована. Зараз ми її відключимо і, як бачимо, працює. Отже, якщо хочете, зробіть собі такі дії, якщо вам потрібно це, і користуйтесь, друзі. На тому все. Дякую всім, до побачення, гарного дня.